Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги компактний бінокль. Даний бінокль з далеким діапазоном збільшення ідеальний для полювання, спорту, активного відпочинку на природі та кемпінгу. Він має чудову оптику та багатошарове покриття FMC, яке забезпечує чітке та яскраве зображення з високим контрастом. Бінокль легко складається, що дозволяє переносити його в кишені або сумці. Він має міцний корпус, здатний витримувати екстремальні умови використання на відкритому повітрі. Пропонуємо до вашої уваги приманку для лову хижої риби. Дана приманка чудово підійде для лову окуня або щуки. Вона плаває на поверхні води, створюючи привабливі рухи, які привертають увагу риби. Приманка має довжину 100 мм та вагу 20 грам, що робить її ідеальною для далеких закидів. Оснащена гачками високої якості, які надійно утримують рибу. Вона ідеально підходить для рибалок, які віддають перевагу активному та захоплюючому лову на поверхні води. Пропонуємо до вашої уваги підводну камеру для риболовлі. Портативна камера оснащена 4,3-дюймовим екраном та 20-метровим кабелем, що дозволяє вам досліджувати водойми та місця з недоступною видимістю. Вона надає чітке зображення під водою, а функція нічного бачення дозволяє використовувати її навіть у темний час доби. Камера проста у використанні та легко переноситься завдяки компактним розмірам. Вона ідеально підходить для рибалок, які хочуть досліджувати підводний світ та підвищити свої шанси на успішний улов. Пропонуємо до вашої уваги стильний велокостюм. Це зручний та стильний одяг для людей, які займаються тріатлоном та велоспортом. Він включає в себе майку та шорти, які забезпечують комфорт та свободу рухів під час катання. Майка виконана з високоякісних матеріалів, що забезпечують хорошу вентиляцію та відведення вологи від тіла. Він також оснащений вставками з гелю, які надають додатковий комфорт та амортизацію під час тривалих поїздок. Комплект стильний та функціональний, придатний як для професійних велосипедистів, так і для любителів.
Пропонуємо до вашої уваги набір дротиків для дартс. Даний набір складається з 12 дротиків з острієм зі сталі вагою 18 грам. Вони професійні та забезпечують високу точність кидків, оснащені високоякісними хвостиками, які надають міцність та стабільність польоту. У комплекті також йдуть 9 додаткових пір'їв та одна заточка, щоб завжди мати гострі та готові до використання дротики. Набір відрізняється якісним виконанням та довговічністю.